Усім привіт та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції. Просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розкажу більш детальніше про страхування житла у Швеції. Що покриває Hemförsäkring – страхування за житло, також скільки коштує Hemförsäkring, де оформити та чому так важливо мати страхування на житло. Тож почнемо з основної інформації. Hemförsäkring або страхування на житло – це один із найважливіших видів страхування у Швеції. Воно не є обов'язковим за законом, але орендодавці часто вимагають його наявності. Це страхування захищає не лише ваше майно, але й вас особисто, а в деяких випадках навіть членів вашої родини. Що покриває Hemförsäkring? Житлове страхування – це комплексне страхування, яке включає в себе кілька важливих компонентів. Насамперед, це страхування майна, захищає ваше майно, як, наприклад, меблі, електроніку, одяг, коштовності тощо. Якщо, наприклад, стається пожежа, затоплення через витік води, крадіжка, вандалізм або шкода, завдана іншими людьми. Якщо ваше майно пошкоджене або вкрадене, страхова компанія компенсує його вартість або оплатить ремонт. Також житлове страхування покриває витрати, якщо ви випадково завдали шкоду майну або здоров'ю іншої людини. Скажімо, наприклад, якщо ваша пральна машинка залила сусідів, то страхова компанія компенсує ці збитки. Зазвичай максимальна сума виплати – це від одного до п'яти мільйонів шведських крон. Також житлове страхування надає юридичну допомогу, покриває судові витрати, якщо вам потрібно захищати свої права в суді, наприклад, якщо виник спір із орендодавцем або роботодавцем. Також деякі житлові страхування мають в собі також страхування подорожей – Reseskydd, яке триває зазвичай сорок п'ять днів. Сюди входить, наприклад, покриття медичних витрат, скасування рейсів, втрата багажу, юридична допомога під час подорожі тощо. Діє це до сорока п'яти днів за кордоном, і деякі поліси включають також додатковий захист, наприклад, компенсацію у разі хвороби перед поїздкою. Але ось це страхування подорожей варто уточнити, адже не всі житлові страхування містять страхування подорожей. Скільки приблизно коштує Hemförsäkring? Підкреслюю, це приблизна ціна, і воно відрізняється, звичайно, що від компанії до компанії. Але для орендованих квартир Hyresrätt – це приблизно сто-триста крон в місяць. Для кооперативних квартир Bostadsrätt – це сто п'ятдесят чотириста крон в місяць. Для приватних будинків Villa Hemförsäkring Це від трьохсот до восьмисот крон на місяць. Ціна так само залежить від локації, у великих містах, звичайно, що це дорожче, також від розміру житла, від вмісту полісу, чи є якісь додаткові опції, які можуть якраз збільшувати ціну страхування. Де оформити Hemförsäkring? Оформити можна онлайн або через мобільний додаток страхової компанії. Найпопулярнішими страховими компаніями у Швеції є Folksam, I F, Länsförsäkringar, Trygg-Hansa і Dina Försäkringar. Під час оформлення потрібно, звичайно, що вказати адресу житла, його розмір, а також вибрати рівень покриття. Чому важливо мати Hemförsäkring? По-перше, звичайно, що це захищає ваше житло та речі від непередбачених ситуацій. Також важливо, що деякі орендодавці вимагають його наявності. Тобто, якщо ви хочете орендувати житло, ви не зможете отримати ключі до того, поки ви не оформите оце страхування на житло. Так само деякі, як ми вже сказали, Hemförsäkringar можуть включати в собі страхування подорожей та відповідальність перед іншими. І, звичайно, що Hemförsäkring допомагає уникнути великих фінансових витрат у разі аварійних ситуацій. Тож, це була коротка інформація про страхування житла у Швеції, про те, чому важливо це мати, що покриває Hemförsäkring і як можна її оформити. Сподіваюся, що вам це було корисно, цікаво. Якщо у вас є запитання, ви можете їх написати в коментарях під цим відео. Не забувайте лайкати наші відео, поширювати тим, кому це цікаво та потрібно. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Па-па!